Головна наша зброя – це перо, комп'ютер, фотокамера, відеокамера.
Власне.
Ми намагаємося все робити для перемоги, для фронту. Але хочеться зробити ще щось таке, що було би для душі, для дітей, для сердець. І кожен намагається додати ще хоча б дещицю до того, що він може зробити за своїми службовими обов'язками, зробити ще від серця щось. Так що дякуємо вам дуже за все, що ви робите.
Ми вам дякуємо за розуміння, за підтримку як і хлопців, які зараз воюють на передовій, так само і хлопців, які повертаються. Так само про те, що ми всі чудово розуміємо, без підтримки тилу участь наших бійців і участь нашої армії, батальйонів добровольчих була б, м'яко кажучи, не такою оптимістично вдалою, як вона зараз може бути. Відповідно, дякую за підтримку. В першу чергу ми чудово знаємо, що програючи інформаційну війну, ми можемо щось зробити на гарячому фронті, а от ви вже давайте підтягуйте, <laughs> ставте на коліна наших северних братів, бо треба вже якось вирулювати.
Ми
В будь-якому випадку я вам дякую за розуміння.
будемо робити все. Будемо робити все, щоб виграти цю інформаційну війну. Спасибі вам.
Давай. Но радует то, что спустя там какой-то месяц или там полтора месяца пребывания населенных пунктов под, скажем так, законной властью, то есть возвращение этих населенных пунктов в лоно Украины, обратно, люди начинают разговаривать на украинском языке, дети начинают вспоминать какие-то слова. И сколько бы там ни рисовали там свастик на желто-блакитных прапорах, но мы же прекрасно понимаем, что рисует один, а восстанавливается, поднимается с колен и возрождает в себе какие-то корни, какой-то дух, ну, не единицы, а десятки. То есть это такой момент, который, да, мы можем завоевать город, но мы не завоюем их души, поэтому давайте, давайте помогайте, это ваша работа. Так что вам тоже, как говорится, вам намного дольше работать и воевать, чем нам. Мы надеемся.
Самий тяжчий фронт.
Да. Потому что то, что мы делаем, и то, что делают остальные ребята, которые там находятся, это видимо, это осязаемо, и это вот сегодня, завтра, послезавтра, месяц, там, надеюсь, там, полгода, не больше. А ваша работа — это бесконечно.
Працюємо. Працюємо.
Я не сомневаюсь, спасибо вам.